Кривий Ріг у лідерах закупівлі дронів. Про це свідчить аналіз експертів проекту «Наші гроші». На першому місці за кількістю придбаних безпілотників для військових Дніпропетровщина. Адміністрації Дніпра та Кривого Рогу через систему «Прозорро» закупили дронів на третину мільярда гривень. Відтак Олександр Вілкул та Борис Філатов продовжують своє домінування в підтримці армії.
На перше липня Рада оборони Кривого Рогу вже надала допомогу нашим військовим на суму один мільярд триста двадцять мільйонів гривень. Це більше, ніж більшість обласних центрів та міністерства відомств з багатомільярдними бюджетами. З цього одного мільярда трьохсот двадцяти мільйонів, сімсот п'ятдесят два і сім мільйонів – це бюджет міста, п'ятсот шістдесят сім і три мільйона – це приватні гроші, спрямовані через фонд «Набат Кривбас». Значно більше, як я казав, ніж багато хто інший. Робота продовжується.